Так, доброго дня. Сьогодні у нас 26 лютого, да, 26 лютого. <clears throat> Декілька днів назад вже почались нас нестися курі. Потихеньку, слава Богу, слава Богу, а то вже, чесно говоря, вже нема сил з цими. Кормиш, кормиш, тільки це. Поки, бачите, таке маленьке яйце. Таке ось, бачите, маленьке яйце. Маленьке яйце. Але трохи. Дівчата, ну дайте я хоч посчитаю, що ви сьогодні нас з утра знесли. Так. Раз, два, три. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16 яєць сьогодні вже. О. Так що потихеньку вже старт дан. Це вже радує. Ну, у нас і ті курі, що були перед цим, теж. Отак потихеньку, потихеньку. Це вони будуть ще неділю розношуватися. Подивимося, як працює наша сітка, яку ми накрили. Работає ця сітка, хорошо работає, я вам хочу сказати. Я думав, що вона не буде держатися. Ну, нормально. О. Сипемо. У нас є луцерки чимало. Такої, що трохи. Ну, як козам її не можна давати, тому що вона, виходить, у нас трошки підзатікала. То ми її даємо сюди, висипаємо курям. Дивіться, які біленькі, гарненькі, аж очі виїдає курі. От. І вони собі шкребуться, грибуться в ці луцерки. І для них хорошо, і для яйця хорошо. Ви ж бачили, які гарненькі біленькі яйця, що не вмазані. Не обісрані, як кажуть, дівчата. Тихо, тихо, тихо. Ми думали, у нас изначально була тут такі кришечки, але ми їх познімали. Ну, щоб воно не. Ну, виходить, тепер приходиться в сідлах чистить. Раз в неділю чистимо і підсипаємо теж соломку, луцерочку. Так що, я думаю, що на цей базар ще яйця не поїдуть вже, а на наступний базар яйця вже поїдуть.
Корма ті самі. Добреники ті самі для кур. Хороша сьогодні погодка у нас. Просто погодка просто супер. Просто супер сьогодні погодка. Сонечко. Бачите, ця сітка працює. Ціна вопроса, ще раз повторюю, 500 гривень. Це не так дорого, не так. Але чого сюди натягнули каплю? Тому що коли капля, вона виходить все раз, типу амортизує, бачите, капельне. А якщо б натягнули доску чи брусок поставили, воно б, я думаю, могло б пообриватися. О. Цю партію багато півників нам попалося. Ну нічого, буде супчик з півників. Нічого страшного. Все буде добре. Так що такі у нас курочки. Про корм я розповідав вам уже. Кормушки розповідав. Ну, наче все на сьогодні. Добре, підписуйтесь. Пишіть коментарі.